Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Дякую. Народний депутат України.
Народний депутат України Микола Петрович Круглов.
Я так розумію, що вони мені побажали довгого і творчого шляху і розвитку.
То була гречка.
Ну, напевно, я не знаю, я не слідкував.
Вас це не образило?
А?
Вас це не образило?
Знаєте, ну нема сенсу звертати увагу на цю політичну партію, тому що я вже з ними так спілкуюсь 2 роки, тому я чекав від них набагато гіршого. Тут вони ще дуже себе виховано повели.
Перший день йому, напевно, сподобався. Якщо буде з'являтися в парламенті, будемо продовжувати. Тому що, ну, очевидно, що це є фальсифікатор, це є людина, яка нечесно опинилася в парламенті, людина, яка два рази сфальсифікувала вибори, і ніякого права в нього немає представляти Шевченківський район в парламенті.
И показать всех конкретных организаторов.